Загиблі на Донеччині, п'яничка з гранатою і торговець неіснуючими товарами. Вітаю, це дайджест подій 30 листопада. Поїхали. Окупанти вночі вдарили по Покровському району Донеччини. Атакували 6 ракетами С-300. Під обстріл потрапили Покровськ, Новогродівка та Мирноград. Пошкоджено багатоповерхівки та 9 приватних будинків, відділ поліції, автомобілі, гаражі. Протягом дня оприлюднили інформацію про двох загиблих. Їх тіла діставали з-під завалів. Ймовірно, під завалами можуть знаходитись ще троє людей, серед них дитина. До кримінальних новин: у Кривому Розі затримали п'яного чоловіка з гранатою. Містянин прийшов з боєприпасом в кишені у місце відпочинку. Чоловіка затримала поліція охорони та передала слідчо-оперативній групі. Зловмиснику може загрожувати до 7 років ув'язнення. У Кам'янському районі затримали чоловіка, який обікрав знайомого у гостях. 25 жовтня 36-річний місцевий житель повідомив, що його знайомий викрав електроінструмент та втік. Крадія затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. У центрі Дніпра чоловік намагався пограбувати магазин. Повідомляється, що 28 листопада зловмисник одягнув речі у примірочній магазину на проспекті Яворницького та пішов, не розрахувавшись. Продавці наздогнали 60-річного містянина та викликали поліцію. Чоловіку повідомили про підозру. У Новомосковському районі затримали шахрая, який продавав техніку. 30-річний містянин розміщував відповідні онлайн-оголошення. Після отримання часткової або повної передплати чоловік обривав зв'язок з клієнтами. Таким чином, аферист ошукав 4 жителів з різних областей країни майже на 30 тисяч гривень. У Дніпрі підліток робив закладки. Днями у Соборному районі 16-річний хлопець вийшов з балки і, побачивши поліцейських, намагався втекти. Патрульні наздогнали дитину, яка помітно нервувала. І не дарма. У сумці лежали 3 сліп-пакети із речовиною, схожою на наркотичну, пусті пакети і ваги. А в телефоні були фото з локаціями, на яких вказано, де сховані закладки. І до приємного. Сьогодні день радіотехнічних військ повітряних сил ЗСУ. Це свято присвячене нашим захисникам, які виявляють, відстежують та супроводжують ворожі літаки, гелікоптери, ракети та безпілотні літальні апарати і передають бойову інформацію вогневим засобам для їх знищення. Вітаємо наших оборонців! Українське небо під вашим надійним захистом. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.